Друзі, всім привіт! Дуже рада вас вітати. Сьогодні поговоримо трошечки про емоційне, трошечки про раціо і технології, але давайте спочатку трошки базових даних. Сільпо – це 308 супермаркетів. А хто знає Сільпо? Всі знають, все добре. Це 308 супермаркетів, це середня площа торгової зали майже 1500 квадратних метрів, це більше ніж 55 тисяч SKU на полиці, це оборот майже 2 мільярди євро за 24 рік. Ми займаємо 65% всієї долі продажу у Фоззі Груп і 12,46 – це доля імпорту. Це слайд на похвастаться. <laughs> Ми дійсно вважаємо, що ми один із найтитулованіших ретейлерів в Україні. В 2023 році ми ввійшли в топ-10 найефективніших брендів Європи за версією Effie Awards Europe. В тому ж 23-му взяли 7 нагород в Україні. РАУ нас любить і визнає найкращою мережею супермаркетів. Ми вже сьомий рік поспіль з трьома магазинами в Європі отримуємо нагороду за найінноваційніший дизайн. Також нас визнали Lovemark, і ми маємо срібну нагороду від ЄБРР за сталий розвиток. Чому так відбувається? Тому що в нас зовсім інший фокус. Дискаунтери зазвичай фокусуються на чому? На ціні і на доступності. А ми в основному фокусуємося на асортименті, атмосфері і сервісі. Це дає можливість постійно підсилюватись і ставати лідером в категорії фактично ентертейменту. І тому ми робимо ось такі проекти. Наприклад, у відповідь на загрозу блекаутів в 2022 році ми забезпечили абсолютно всю мережу генераторами та старлінками і створили простори світальні, де гості могли прийти, підключитися до інтернету, зарядити свої пристрої, навчатися, попрацювати, підігріти їжу, абсолютно все. Тобто кожен магазин, він мав отакі от простори. Ми створили перший в світі автоковоркінг на базі одного з наших супермаркетів. Теж люди їздили по місту, шукали електроенергію, шукали зв'язок, вони могли приїхати до нас на паркінг, підключитися до Старлінку і ще й з магазину замовити собі якісь смаколики в машину.
Також в червні 2024 року разом з відомим для вас всіх, я сподіваюся, проєктом «Птахи» волонтерки Тати Кеплер ми запустили ініціативу «Плюс на життя». Ми збираємо 40 мільйонів гривень на закупівлю засобів тактичної медицини для різних підрозділів. І є 500 товарів в мережі, гривня з яких іде, власне, на цю ініціативу. Тому от за QR-кодом можна долучитися. Самокаси. Ми були одним із перших, хто взагалі впровадив це рішення, а в 2025 році ми перевершили себе ще раз. І на базі власної лабораторії ми створили першу безбар'єрну касу. Там зручно, коли користуєшся нею, під'їхати на кріслі колісному, залишити милиці. Ну, тобто ми робимо все максимально, щоб було зручно для наших гостей. Також кльовий сервіс «Вільнокаса» – це рішення у форматі Scan and Go, коли ти можеш за допомогою застосунку відсканувати товари з власного кошику і потім прийти на касі розрахуватися. Це сильно економить час. Електронні чеки. Деякі люди реально колекціонують наші друковані чеки. В мене є кейси, коли друзі, які живуть за кордоном, просять збирати тут фізично чеки і передавати їм посилками туди. Вот. Але в 2023 році ми запропонували нашим гостям не друкувати чеки, тому що ми бережемо довкілля в тому числі, і отримувати їх у застосунку в електронному вигляді. Також один з трендів – це, звісно, інтеграція онлайну в офлайн. Гості потребують якоїсь зрозумілої екосистеми, і тому ми активно розвиваємо наші точки Сільпойнт, де ти можеш в застосунку замовити всі товари і прийти, забрати в магазині, не ходити по самому магазину. І сервіс швидкої доставки Локо: протягом 30 хвилин можна замовити з будь-якого магазину певні товари і плюс ще й з там ресторанів-партнерів якусь їжу. Електронні цінники. Треба автоматизувати процеси, треба знімати навантаження з наших перевершників. Тому вже зараз всі нові магазини відкриваються з електронними цінниками, і ми продовжуємо перевдягати мережу. Ми сподіваємося, що десь роки за два вся мережа вже буде повністю забезпечена електронними цінниками. Енергоменеджмент. З 2023 року поступово впроваджуємо системи охолодження на основі СО2 як, ну, таку більш екологічну і енергоефективну практику. І ми розвиваємо програму встановлення сонячних панелей на деяких наших магазинах.
Технології – це кльово. Це дуже полегшує життя, це дуже зручно. Але що то за життя, коли там немає оцих от вау, сильних позитивних емоцій? По суті, все те, що нас оточує, може бути натхненням для створення кльових проєктів. І ми їх постійно, власне, генеруємо разом з різними нашими талановитими друзями з науки, мистецтва, дизайну, культури and so on and so forth. Наша мета – наповнити кожен візит в наші магазини радістю, турботою та враженнями і спонукати наших гостей повертатися до нас знову. Я думаю, що всі з вас знають, що ми один із небагатьох в світі рітейлерів, які відкривають кожен магазин в новій концепції. З 308 магазинів концептуальних зараз вже 130 магазинів, вже, напевно, трохи більше. Я вам хочу розказати про один із, напевно, моїх найулюбленіших і таких найщемливіших проєктів. Це Сільпо у стилі S.T.A.L.K.E.R. 2. Відома на весь світ гра, зроблена українськими розробниками, продано більше 15 мільйонів копій. І от в 2021 році ми знайомимося з розробниками і приймаємо сумісне рішення, що треба щось робити разом, тому що два сильні бренди мають колаборуватися. Ми починаємо розробку, створюємо магазин, шикарний дизайн і маємо відкритися в березні 22-го. Ну, тобто на момент початку повномасштабного вторгнення магазин вже був майже добудований, там ще не було там, ну, великої частини, скажімо, декору. Звісно, що в березні ми не відкрилися, але ми відкрились в серпні. Єдиний момент, ми, на жаль, не змогли змонтувати частину арт-об'єктів, тому що вирішили, ну, наприклад, отут, там, де кулінарія, з фризу мав вилітати гелікоптер на голови людям. І після подій зими 22-го року це була сильно не найкраща ідея, щоб тригерити гостей такими спогадами про початок повномасштабки. Але все одно магазин вийшов дуже кльовим, вся естетика сталкеру була збережена. Ось так він виглядає. Бункер Сидоровича. 3 мільйони охоплення в Україні. Писали, щас, вибачте, ай, українські ЗМІ. Писали іноземні ЗМІ. Телеграм, Твіттер – це взагалі просто топ. Русня погрожує підірвати найбільшу АЕС в Європі, тим часом Сільпо відкриває в Україні новий супермаркет «Сталкер».
Відгуки наших гостей – це просто був якийсь розрив, ми там і плакали, і сміялися, і все, що завгодно. Ми спровокували наших гостей на мемну творчість. Ну, отак от вони уявляли звичайного касира в Сільпо в стилі сталкеру. Дуже багато писали, це дуже смішно. На касі замість «вільна каса», підходь, поспілкуємось. Наступні фрази касира, дивлячись на список покупок, ти б ще краще консервних банок назбирав, хабар принесли, карта чи готівка. Щас. Гості приїжджали через півміста для того, щоб подивитися цей магазин. Вони приїжджали одягнені в тематичні костюми навіть. Дехто для себе взагалі відкрив те, що ми відкриваємо всі концептуальні магазини зараз. Люди не знали, і в нас перегляди сторінки сайту, <clears throat> там, де перераховані всі дизайнерські магазини, виросли просто в якісь рази. Вибачте, але Сільпо – найкращий магазин в світі. Але прийшов 24-й рік, і нарешті вийшла сама гра. І під лонч гри ми трошечки доробили декор все ж таки. <clears throat> Крапочку над буквою «І» замінили на артефакт «Душа», змонтували з самого, власне, сталкера, поселили в відділі овочів і фруктів снорка і домонтували колесо огляду. Тому отакий от кльовий у нас проєкт вийшов. І ще вам про один проєкт розкажу, який теж максимально про емоції, максимально про величезну кількість дуже неочікуваних відгуків. Це наш сільпошний найвеликдень. Найрадісніша частина Великодня у нас яка? Тому... Ой, запуститься. Щас, секунду, вибачте. Я вибачаюсь дуже. А відео чекаємо просто, да? І понеслося по верхівкам всіх можливих і неможливих пабліків і соцмереж. Про нас писали телеграм-канали, про нас писали новини, про нас говорили блогери. Тут теж, якщо можна.
В Святій Галичині вас би просто, ну.
Ні-ні-ні-ні, там зараз буде інше про Святу Галичину. Я зараз розкажу, все окей. Можемо запустити тут відео теж?
Ми потрапили на телебачення з нашими верхівками пасочок. Сотні тисяч сторіс. Наші верхівочки роз'їхались по всій Європі. Люди їх замовляли для себе на великодні свята. Деякі заклади замовляли для продажу, і ці верхівочки їхали через всю Європу, ну, до тих, хто замовив. Звісно, відгуки, ну, неймовірні були. Трошечки нас помавпували, ми сколихнули весь ринок. Бренди з абсолютно різних категорій говорили про цю верхівку паски. Ну, наприклад, скульптор – це фарба для брів, здається. Вони, звісно, не верхівка пасочки, але саме їх фарбу хочуть повністю, а не тільки верхівку. Так же само Mark's Chocolate зі своїми зайцями. Клініка Інтосана, яка переосмислила цю історію, і вона, значить, лікує пасочки, щоб вони були цільними, але при всьому при тому вони дякують нам за кльову ідею. Школа англійської мови. Це, вибачте, один з моїх найулюбленіших мемів цієї кампанії. Сільпо до Великодня продаватимуть лише верхівку пасок, ну а нижню частину продаватимуть в АТБ. Продуктовий рітейл не міг пройти повз цієї історії. В АТБ в Ашані продавали цілі пасочки, а от Таврія вирішила повністю скопіювати цю ідею і теж продавати верхівочку. А от тут, Володимире, це те, про що ви говорили. Значить, ми легалізували, по-перше, церква признала, що можна святити пасочки, які куплені, не обов'язково їх випікати вдома.
Ні, ну це ж не греко-католицька, тому не знаю.
Окей, але Українська православна. Та сама історія стосувалася верхівки пасочки. Церква сказала нам: так, все добре, приходьте, світіть. Трошки прувів. Плюс ми пішли далі. В 4 регіонах, в 20 містах України ми освятили більше 70 тисяч пасочок і продали. Ось так це виглядало. Так це показували наші гості в соцмережах. Ну і, власне, гості оцінили цю ініціативу, тому що зрозуміло, що не всі зможуть прийти в церкву, частина пасочок поїде на фронт до наших захисників, і, власне, гості оцінили цю нашу ініціативу. Я не хочу показувати наступні два слайди, але я їх покажу.
Та що ж таке? Країна 404 змавпувала і цю ідею. Але, як ви бачите, тут РПЦ була категорично проти. І наступний слайд, вибачайте, але це треба просто послухати. От такі. Що ми ще зробили під цю кампанію? Ми перетворили Сільпо на верхівку пасочок, оформили наші магазини, створили кльову фотозону, з якою дуже багато гостей фотографувалися, викладали це в сторіс і раділи. Ось такі ще трошечки оформлення з Великодня і фасадні речі. В Одесі прикрасили чарівними вітринами один з наших Сільпо. У нас були такі співочі ципочки. Сонячні морквини в Дніпрі. В одному з київських магазинів на фасаді є проекція з вікінгами, тому що магазин присвячений нордичній тематиці, але ми трошечки переосмислили цю тематику в рамках пасхальних свят. Вікінги отримали теж шапочки у вигляді верхньої частини пасочки. І було таке от відео. Наші перевершники, <laughs> ми для них пошили, власне, шапочки. Ось так теж це виглядало. Для смаковершників зробили святкові шоломи з присипкою. І в 10 супермаркетах Сільпо створили контактний зоопарк з курочками.
А вам за цю роботу платять зарплату?
Да. Чуть-чуть. <laughs> У нас навіть була піца з присипкою. Гості теж це оцінили. Ну і, власне, трошечки результатів. Загальне охоплення 16,2 мільйони, кросмедійних показів 200 тисяч. І останнє. Ми переосмислили, як би виглядала наша найвища точка України, якби була верхівкою пасочки.
Дякую, це все.
Але я не від... Ну, насправді дуже прикольно, хоча посповідатися прийдеться перед виїздом зі Львова. А в мене інше питання.
Добре, треба заїхати буде.
Та, ми організуємо. Дивіться, в мене питання дуже просте: нафіга? Ну, тобто, я розумію, що воно дуже додає, але як ви докочуєтесь до таких ідей? Ну, тому що відкрити 135 однакових супермаркетів точно легше, ніж то, що робите ви. І в цілому будувати якийсь такий, ну, традиційний маркетинг, ну, воно ж легше. Що ви курите? І <laughs> що ви робите для того, щоб, ну, навіть в таких умовах продовжувати генерити якісь, ну, ідеї, які дійсно потім по всій Європі, ну, коли з іноземцями говорю, вони кажуть, ну ви в українців взагалі не зрозумілі, а супергероїчні, але у вас навіть рітейл не такий скучний, як у нас. Як? Як доходити до таких ідей і що спонукає не зупинятися, тому що насправді це ж, ну, вольове управлінське рішення рухатись подібним шляхом. Ну, воно на першому етапі точно не дає монетизації, воно ж точно там збільшує витрати, а ви берете і робите. Ну, я теж беру і роблю, але мене партнери підтримують, а у вас це робота, ну, з якої можуть вигнати. От як це у вас виглядає?
Ну, по-перше, ми нічого не куримо, ми проти наркотиків. Це найпопулярніше питання, яке нам задають: що ви курите і відсипте, будь ласка, ну, щоб якось воно було краще жити.
Та-та-та, воно всіх хвилює.
Це дійсно, мабуть, на початках не монетизується, але робимо ми це заради наших гостей, ну, тому що в будь-якому випадку на ринку треба відрізнятися. Як каже один мій друг, відрізняйся або помри, в тебе немає інших взагалі варіантів. І тому це кльово, це класно, особливо коли ми бачимо відгуки наших гостей, вони до нас повертаються, вони до нас приходять, ми створюємо цю атмосферу. Ну і, звісно, і це в тому числі дає можливість нам рухатись вперед.
Угу. Ну, але насправді воно завжди потребує значної кількості згуртованості великої, ну, частини команди, тому що це ж не тільки ваша команда.
Це правда.
Ви людина, яка, ну, там, з колегами це придумує, а потім потрібно, щоб десятки, сотні або й тисячі колег підтримали, ну, в точках продажу, ну, і щоб воно до кінцевого споживача, який приходить, покупця, щоб воно дійшло. Якось цей, ну, корпоративну культуру побудувати, щоб Скільки людей в компанії?
Ой, більше 35 тисяч, мені здається, це загалом по Україні. Я точно цифру не пам'ятаю, не хочу обманювати.
Ну, але це десятки тисяч людей, які кожен повинен якось просякнутися тим бажанням, ну, робити клієнта щасливим. От яким чином це тиражується, як ви, коли приходите до тих ідей, як потім воно йде ну, всередині компанії?
Ну, власне, корпоративна культура в нас давно добре побудована, і Наші перевершники, яких підбирають на різні абсолютно позиції, вони з самого початку мають бути, це люди в дусі Сільпо. Ну, абсолютно безумні, абсолютно креативні на своїх місцях і які готові легко підтримувати будь-які ініціативи, які умовно йдуть там з центрального офісу. Тому я думаю, що це от якраз відбувається на етапі підбору персоналу. У нас з цим, наскільки ми чуємо по відгукам, ніяких проблем немає, і дійсно люди натхненні, от, і хочуть ці цінності, які несе компанія, через себе теж пропускати і доносити їх до гостей.
Супер. Ну, я як організатор поділюся. Ми давно дружимо з вашими топами. На одній з подій ми опинилися в парковому поряд, або не випадково, поговорили, я кажу, ну, у мене восени буде ось такий захід, може, хтось би приїхав, а через 2 години ми вже комунікували про те, а які очікування, а що би я як організатор хотів почути. Ну, тобто, мені на вашому прикладі дуже хочеться закликати всіх, будьте відкритими і будьте готовими до того, що якийсь неочікуваний, ну, тобто, вас не було в таймінгу Львів, а, правда, ну, 24 жовтня, напевно, були якісь інші плани, але бажання прокомунікувати і разом з кимось додати якихось позитивних речей, мені особисто було надзвичайно цікаво.
Не було.
І мої такі в'їдливі питання просто, щоб відтінити, як класно, ну, в сьогоднішніх умовах ви робите бізнес, і на вашому прикладі показати, що гнучкість, швидкість і готовність навіть в тих умовах рухатися має бути тим, що допоможе компаніям пройти. Вам велике спасибі.
Дякую.